Ми розпочали вже сьогодні роботи в місті. Завершується зараз розробка проектно-кошторисної документації. Вже виконуються роботи. І є така інформація, я хотів би, щоб ви донесли до мешканців міста Білої Церкви. Управління УЖКХ розробило інтерактивну карту поточного ремонту доріг, а також там зараз вже мною дано доручення, щоб і капітальні ремонти доріг висвітлювались, щоб будь-який бажаючий міг зайти в цю мапу і, відповідно, побачити, де які роботи вже виконані по місту. Це розміщення на сайті в рубриці «Громадський контроль». І найближчим часом відділ капітального будівництва на цій же мапі буде позначати об'єкти, де виконано або планується капітальний ремонт. На сьогоднішній день поточні ремонти доріг та прибудинкових територій вже витрачено близько 4 мільйонів гривень. Це приблизно 65% від запланованої попередньо суми. Але враховуючи перевиконання бюджету, звичайно, ми будемо збільшувати фінансування цих робіт. І за нашим планом, ну, маємо скажімо, не заходячи в осінь в глибоку, виконати всі ті роботи по асфальтуванню доріг, прибудинкових територій, капітальні, поточні ремонти. От, маємо завершити до кінця вересня, ну, на початку, тобто не класти, коли вже йде сніг, от, а зробити саме в той період найбільш сприятливий, а саме головне, це дає нам змогу виконувати якісно ці роботи. Є також негативні речі. Знову в місті відновились крадіжки люків, на жаль. От, на таких вулицях, як Турчанінова, Матросова, Таращанський масив. Ну, щоб ми розуміли, кожний новий люк, щоб поміняти, це 3600 гривень. От. Ті, хто здає металобрухт, його здають за 50 гривень, а місто втрачає. Тому, звичайно, поліція і очільник поліції вже про це знає, робота ведеться. Так, ще хотів доповісти про аудит. Перевірялось найбільше наше комунальне підприємство. Перевірка тривала достатньо довго, тому що це наш авіаремонтний завод, найбільше підприємство. Перевірка закінчилась.
Було виявлено некоректні нарахування орендних платежів та орендарів комунального майна, що знаходились на території комплексу, також порушення норм трудового законодавства, виплати і нарахування зарплат. Ну і також саме таке було на банку, на рахунках банк збанкрутілого, майже збанкрутілого, було розміщено кошти, які теж були втрачені з банкрутством банку. От. Зараз результатами перевірки вже зацікавились правоохоронні органи. Теж слідство триває. Мною, як міським головою, звичайно, будуть зроблені відповідні висновки щодо, скажімо, роботи керівництва даного підприємства. Також щодо виявлення фактів незаконної торгівлі алкоголем. З 2016 року на розгляд адмінкомісії при виконавчому комітеті надійшло близько 20 протоколів про адміністративні порушення. Протоколи складені за порушення правил роздрібної торгівлі алкогольними напоями. По всіх протоколах прийняті відповідне рішення та накладені штрафи на загальну суму 29 тисяч гривень. По 16 протоколах був максимальний штраф. На сьогоднішній день всі, крім одного, сплатили штрафи. Але цим не обмежимося, тому що якщо в подальшому будуть виявлені факти так само незаконної торгівлі алкоголем, так звані наливайки і так далі, вже по одному МАФу ми поставили питання, і зараз вже припис даний знести, і ми будемо добиватись того, щоб такі, в першу чергу це МАФи, більшість цих протоколів порушень, ми будемо зносити і прибирати ці мафи, тому що якщо підприємці не розуміють, значить будемо діяти такими жорсткими мірами, тому що, ну, ви знаєте, ситуацію не тільки в нашому місті, а в Україні і з дитячим алкоголізмом, і це продаж алкоголю без відповідних акцизних марок, так само продаж цигарок, от, де без касового чека, де бюджет втрачає. Тому я ж кажу, тут будемо діяти рішуче. На сьогоднішній день на четвертому маршруті, ну, ми чекали рішення суду, і, як ви бачите, тобто Виконавчий комітет Білоцерківської діяв законно. От, на сьогоднішній день там є декілька маршруток, які незаконно перевозять, ну, взагалі здійснюють, так що з цим теж вирішимо питання. От, конкурси будуть проведені відповідно до чинного законодавства, але я зразу хочу сказати, ми будемо прописувати в конкурсі обов'язкову умову. Це автобус для перевезення міського. Тому що ні один ті машини, які сьогодні їздять, ну, Мерседес Спринтер в переважній більшості, це автобуси для міжміського перевезення, і вони незручні для громадян. Тому це буде обов'язковою умовою. Конкурси будуть проводитись. Ще хотів би от сказати, відповідно, на сьогоднішній день, скажімо, ще 5 місяців назад в тролейбусному управлінні на лінії працювало 12 тролейбусів, сьогодні 16. Ще 2 виходять з капітального ремонту. Це покращить, звичайно, якість перевезень і так далі. Ну, а також, ви знаєте, виділені кошти, і зараз, якщо вдасться, ми ще хочемо закупити, так, вони БВ, але в дуже гарному стані, ще 6 тролейбусів з Болгарії. От. Тобто ми плануємо так, що навіть без цієї закупівлі мінімум до 20 тролейбусів вивести на лінії, щоб до кінця року. Якщо вдасться закупити, відповідно більше. Тобто це те, що я казав, пріоритет транспортної реформи – це зручний, комфортний електротранспорт, от, який буде ходити за графіком, от, нові зупинки, з табло, на якому буде вказано, через скільки хвилин людина може дочекатись той чи інший маршрут тролейбуса. Що робиться в плані енергозбереження? В першу чергу на сьогоднішній день це нами заплановано і вже розпочалось завершені, скажімо, проєктно-кошторисна документація. На цій неділі вже ми розпочинаємо засклення, тому що тобто встановлення нових енергозберігаючих вікон. Тому що з усіх, скажімо, тих заходів по енергозбереженню вікна – це найперше і дає найбільшу економію. Також зараз от на найближчу сесію міської ради Банк реконструкції та розвитку розглядає пропозицію надати місту нашому кредит в розмірі 8,2 мільйона євро І ми маємо депутатами дати підтвердження, що ми готові взяти цей кредит. Це дасть нам змогу розпочати, звичайно, це не буде в цьому році, але дасть нам змогу розпочати з наступного і зробити повну термосанацію всіх дитячих садочків. Тобто 8,2 мільйона євро – це ми подали проекти на повну термосанацію наших дошкільних навчальних закладів. Чому так? Ну, тому що там самі найменші, і ми вирішили от почати саме з садочків. От. А на сьогоднішній день виділяються кошти виділені вже кошти, проектно вже розпочаті роботи, і в першу чергу це вікна. От. Вартість вікон сьогодні середня ціна 1100 гривень за квадратний метр. Це включає в себе п'ятикамерний профіль і двохкамерний склопакет з енергозберігаючим склом. Ми мусимо робити реформу системи охорони здоров'я. Яким чином? Тобто ми будемо по місту, я вже розповідав, ми будемо відкривати по місту центри сімейної медицини. Це будуть амбулаторії площею 150-200 квадратів, в яких будуть навіть стоматологічні кабінети. І ми їх будемо рівномірно, скажімо, розташовувати по всьому місту. І зараз вже пройшла сесія минула, ми виділили кошти. І от зараз будемо розглядати це на масиві Томилівський, на масиві Леваневського, на Петра Запорожця і також в Гайку. Там є він такий створений, але от я був там, він в жахливому стані, в не нашому орендованому приміщенні, тому було прийнято рішення саме в адміністративному комплексі нашого Білоцерківського ремонтного заводу створити такий центр. Також мною розглядається зараз питання на масиві Піщаний створити такий центр надання, тому що там от, і я вже, скажімо, бачимо приміщення, там розглядали два варіанти, також щоб от дуже багато прохань стосовно пошти, можливо, відділення банку. От, тому вже я виїжджав, і ми розглядали два приміщення, де би ми змогли створити, ну, такий як соціальний, скажімо, вузол, щоб люди могли не їхати через все місто на лікарню Сімашка, а, скажімо, прийти безпосередньо, лікар би був недалеко, тому що хворій людині, ну, надзвичайно тяжко з Леваневського проїхати на другий Сімашка. От, але в цьому році ми Зараз вже розробляються проекти, і ми хочемо розпочати роботи. І в цьому році отаких 4 центри надання сімейної допомоги. От я перерахував, які маємо створити. По газовим лічильникам я вам не скажу, не можу сказати, але питання я на слідущу прес-конференцію підготую. На сьогоднішній день, враховуючи, ви знаєте, ціну на газ, у нас пріоритет є це встановлення лічильників обліку тепла на багатоквартирні будинки. І зараз ми передбачали вже 6,5 мільйонів, передбачили. І зараз, враховуючи перевиконання, що в нас є, ми ще будемо виділяти значні кошти. Я планую не менше 10 мільйонів для того, щоб якомога більше встановити лічильників обліку тепла в багатоквартирних будинках. Справа в тому, що моя позиція, тобто як міського голови, якщо це не житлове приміщення, але будувалось свого часу як бібліотека, чи як... Тобто, коли будинок був збудований, перший поверх проєктувався як нежитлове приміщення. І в міської влади є документація на це приміщення. Це власність громади. Відповідно, це приміщення міська рада війде в ОСББ, ну, як член ОСББ. Відповідно, ми будемо сплачувати всі необхідні платежі. От. Десь, якщо це просто підвал, і в нас немає документів, наприклад, або хтось, то, звичайно, це є власністю ОСББ і ніяких претензій до таких приміщень, ліфтові шахти, наприклад, чи ще якісь, ми, як міська рада, тобто це власність ОСББ і так далі. Але, вибачте, ну, на сьогодні, якщо це є бібліотека, ну, ми ж не виженемо <laughs> бібліотеку, чи є музична школа, і в нас є документи, у людей є документи на квартири, а в нас є документи на бібліотеку, у нас є документи на, скажімо, право власності на приміщення музичної школи. Відповідно, ми такі самі учасники ОСББ, як і всі інші мешканці. І згідно законодавства ми не маємо права передавати, тому що ці приміщення є власність всієї громади Білої Церкви.
А якщо там магазин?
Якщо магазин, знову таки, дивіться, якщо в нас є право власності, Білоцерківська громада має право власності на це приміщення. Це так само, вибачте, як ну, на перших поверхах комерційного призначення є магазини приватні. Як вони? Вони так само є учасниками ОСББ. Так само, як ті, хто мають квартири. Так і ми, якщо ми маємо право власності в цьому будинку, ми, звичайно, такі самі учасники ОСББ. Так само будемо сплачувати всі, скажімо, нарахування, які затвердить загальні збори ОСББ.